Page 82. Exercise 1. Match the adjectives with the definitions. Потрібно з'єднати прикметники з їхніми означеннями. Окей. Значить, quick. Швидкий. Де його означення? This is another word for fast. Це інше слово для слова fast. Ні, щось мені не подобається. Так. Quick. Fast. Так, G підходить. Далі. Strong. This describes a person, body, often their arms and legs. Це описує людське тіло, часто руки або ноги. Третє. Fun. This word describes something we enjoy, such as a party. Це слово описує щось, чим ми насолоджуємося, таким як вечірка. Четверте. Brilliant. This word means very good. Це слово означає дуже добре. Heavy. П'яте. This word describes an object that weighs a lot and is difficult to carry. Це слово означає якийсь об'єкт, який багато важить, і його важко нести. Heavy, важкий, так? Шосте. Ready. We use this word to say we can start going something. Ready, готовий. Ми вживаємо це слово, щоб сказати, що ми починаємо щось робити. Сьоме. New.
This is the opposite of old. Це протилежне слову old. І останнє pleased, задоволений. This word is similar to happy. Це слово схоже на happy. We often say it when we meet a person for the first time. Ми часто його вживаємо, коли зустрічаємо людину перший раз. Pleased. Так, добре. Exercise 2. Complete the sentences with the adjectives from exercise 1. Тепер цими словами потрібно доповнити речення. Значить, перше речення. This is a very, very good film. It's brilliant. Так, це дуже-дуже гарний фільм. Він чудовий. Brilliant. You are so quick. Так. Ти дуже швидкий. I can't run fast. Я не можу бігати так швидко. This is my new fitness tracker. I got it for my birthday. Це мій новий фітнес-браслет. Я отримав його на день народження. My friend swims and plays tennis. She is very strong. Моя подруга плаває і грає в теніс, вона дуже сильна. These bags are heavy. Can you help me carry them, please? Ці сумки дуже важкі. Ти можеш мені допомогти їх нести, будь ласка? Are you ready to go, John? We've got to go now. Ти готовий йти, Джон? Нам потрібно йти вже зараз. Everyone is enjoying Katie's party. We are having a fun time. Усі насолоджуються Вечіркою у Кейті. Ми гарно проводимо час. Hello, I am very pleased to meet you. Привіт, мені дуже приємно з тобою познайомитися. Або з тобою познайомитись, так. Добре, тепер переходимо до третьої вправи. Read Henry's blog. Match the photos to the paragraph. Потрібно прочитати блог Генрі і з'єднати малюночки із частинками, так, тексту. Так, окей, start reading. My name's Henry, and this is my dad, Angus. Dad's got an interesting job. He takes photos of animals and he needs to travel a lot. In summer, I always go with him. Мене звати Генрі, це мій тато Енгус. Тато має цікаву роботу. Він фотографує тварин і йому потрібно багато подорожувати. Влітку я завжди їжджу з ним. Так. Ну, і це в нас малюночок C. Перше це малюночок C. Далі. Друге. We visit a different country every year. We always catch the train. It's more expensive than the bus, but I think it's more fun. At night, we sleep in our tent. It's great. Це малюночок D, так. І перекладаємо. Ми відвідуємо різні країни кожного року. Ми завжди сідаємо на потяг, їздимо потягом, так. Це набагато дорожче, ніж автобусом, але я думаю, що так це цікавіше. Вночі ми спимо в палатці, це чудово. Третє. Our longest trip was to Turkey. We were there for 3 weeks. The weather wasn't great, but there were some amazing buildings and the beaches were brilliant too. Some of my dad's photos were underwater.
Найдовша подорож була до Туреччини. Ми були там 3 тижні. Погода не була чудовою, але були багато деякі гарні будівлі та пляжі були також чудовими. Деякі з фотографій мого тата були під водою. Так, це малюночок B. Так. Ну і останнє, звичайно, що це буде A, так. Читаємо. I always have a great time on our trips. I always put my tablet in my bag and send emails and photos to my friends. My dad's bag is bigger than my bag. In this bag, there is always a small knife, a water bottle, our train tickets, and of course this camera. Я завжди проводжу гарно час у подорожах. Я завжди кладу мій планшет в сумку і надсилаю повідомлення, фотографії моїм друзям. Сумка мого тата більша, ніж моя. У сумці є завжди маленький ножик, вода, пляшка з водою та квитки на потяг, а також камера, звичайно ж, фотоапарат. Так? Звичайно ж, фотоапарат. Окей. And the last exercise, answer the questions. Дати відповідь на запитання. How does Henry describe his dad's job? Як Генрі описує татову роботу? Так, ну і запишемо. His dad's got an interesting job. He says that his dad's got an interesting job. Його тато має цікаву роботу. What is Henry's dad job? Яка робота у тата, так? Ні, скажімо, he is An animal photographer. Photographer. When does Henry travel with his dad? Коли Генрі подорожував з татом? In summer, так? In summer. Do they always travel to the same country? Чи вони завжди подорожують в якусь іншу країну? В ту саму країну, так? No, they don't. They don't. They often travel to another country. They always travel to another country, not to the same. П'яте. How do they travel, by bus or train? Як вони подорожують? By bus, автобусом чи потягом? By train, так. They travel by train. Так. How long was their trip to Turkey? Скільки тривала подорож до Туреччини? The trip to Turkey was 3 weeks. 3 weeks. Так. What was the weather like in Turkey? Яка була погода в Туреччині? It wasn't great, так? It wasn't great. Вона не була чудовою. What does Henry always put in his bed? He always puts a tablet in his bag. Так.
Так, пишемо просто a tablet. He always put. Так, якщо потрібно повністю речення, то ось у четвертому. He always puts a tablet in his bed. Bag. Так. Добре. Якщо вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей.